Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Даша, сьогодні буде відео про парфумерію. Сьогодні вже субота, тиждень якимось чином пролетів просто так раз-два. Нарешті сьогодні в нас не було відключень світла досі, тому я вирішила записати нарешті відео про українську парфумерію. І зроблю його, мабуть, коротеньким і з такими зі скороченими тайм-кодами, щоб швидше викласти його і підстрахуватись на той випадок, якщо не буде світла, щоб це все закінчити. І зйомку, і редагування, і викладання відповідно. Ну, якщо в нас раптом пропаде світло під час запису відео, то вже буду щось придумувати, щоб дознімати його, а не знімати колись потім наново. Отже, про українську парфумерію я хотіла б сьогодні розповісти про два бренди, з якими я познайомилася. І з одним із них я почала знайомство ще взагалі більше місяця тому, ще до свого дня народження я накупила пробнички, і це бренд Sentire Parfums. Я лишу в описі до відео посилання на Instagram Sentire. Тут був пакетик з пупирками, отакий пакет з замочком таким, і Sentire Fragrance Design і QR-код. І всередині було 5 пробничків, вірніше, сам бренд називає це мініатюрками. Кожна з мініатюрок по 2,5 мл. Є лімітовані видання, а є аромати з постійної лінійки, здається, в постійній лінійці 7 ароматів. Але я не всі брала для знайомства. Ну, по-перше, деяких не було, а по-друге, я деякі не захотіла з ними знайомитися. Ось, я буду потім казати, що лімітка, що ні, коли називатиму ці аромати. І що я хочу сказати про ці парфуми, що от загалом, якщо от сказати своє уявлення про цей бренд після знайомства, то це те, що ці аромати дуже позитивні, от просто мега-мега супер позитивні, і коли їх наносиш, то теж отримуєш якусь порцію позитиву, і тобі в них хочеться щось позитивне робити, про щось позитивне думати, якісь думки, спогади позитивні теж виникають від взаємодії з цими парфумами. Вони справді такі класні і позитивні, от навіть якщо дивитися на відео, от, де парфумерка Наталя Дишлюк з Юрою Ukrainian Fragrance Community розповідає, там представляє лінійку своїх парфумів, то вона теж про це супер мега позитивно якось про це розповідає, і от видно, що цей позитив перетік в кожен з цих парфумів. Ось, щодо самих мініатюрок, Дуже якісне оформлення. Цей спрей метал, наскільки я розумію, а не пластик. Спрей розпилює гарно і, ну, взагалі оформлення теж приємне. От ця лімітка, вона взагалі така хамелеонить на світлі, дуже таке прикольне оформлення. Ну, єдине, що ну, в мене чомусь така асоціація, що якщо мініатюрка, то якось 2,5 мл для цього замало. Мені б хотілося, якщо це повноцінна мініатюра, то, ну, не знаю, хоча б 4 або 3,5 мл. А якщо це, ну, пробники, то як для пробника, то мені 2,5 мл забагато, мені достатньо і 1,5. Ну, але я розумію наші реалії, що не можна там викотити різний там розмірний ряд, щоб було там вам і 1,5, і там і 2,5, і 4, там і 5, і 10, і купу різних розмірів, бо це все тара, це все витрати на оформлення, на упаковку, там, на етикетки. Ось, ну, тому будемо задовольнятися тим, що є. Ось, а самі аромати гарні. І давайте про них. Ну, раз уже я взяла оцей, то хай це буде Cassis Rose чи Cassis Rose. Це смородинова троянда виходить. Я сьогодні наносила його на вулицю на холод. І це троянда. Троянда досить інтенсивна, але така не масляниста. Не можна сказати, що це така жирна болгарська ця троянда. Трояндочка така досить свіжа, але повна така, не тендітна, вона досить насичена. І тут багато якихось фруктиків на старті і ягідності. Ягідність для мене якраз така якась перестигла смородина. От ця смородина мені трошки нагадує, наприклад, як в там якихось фланкерах Armani Sì, в тих такі, що насиченіші, солодші. Ось, але, ну, вона, звісно, <laughs> не клон ніяким чином, але оця дует смородини троянди дуже класний, дуже такий насичений, повний, іскристий якийсь оцей дует ягоди і троянди. І, ну, наскільки я, в принципі, не люблю троянду, але цей такий гарний, мені здається, що от якраз ця мініатюрка під той настрій, коли мені раз на кілька там тижнів хочеться троянди, то це той варіант, який я можу носити. Вона така фруктова, гарна, позитивна, насичена, не зникає кудись, не уходить в помадність. Вона, ну, така, принесла велику долю позитиву. Що наступне я брала, це Crimson Sky. Crimson Sky – це аромат про цитруси і червоні ягоди з гірчинкою. От він такий досить гіркий.
Там от такі, як журавлина, така теж розчавлена, свіжа, там не морс, не компот, якісь, от просто якісь такі вичавлені ягоди, як грейпфрут в ньому, ну такий червоний, мабуть, не жовтий, а той ще такий трошки солодший червоний грейпфрут. І мені вважається в усьому цьому, можливо, ще якась герань або якась така колюча така троянда, зліша, ніж в Cassis Rose. Ось, і це такий теж насичений, багатий аромат такого фруктового напрямку, цитруси, фрукти, якісь трошечки квітів, з гірчинкою, він такий небанальний. Для мене трошечки забагато гіркоти. От, і мені зараз хотілося б там чогось такого м'якшого, солодшого. От, але він загалом гарний. І от взагалі ці такі аромати, вони всі під настрій якийсь там, не такі, що я б носила, мабуть, постійно кожного дня, але от взагалі будь-який, якби я, от, ну, не знаю, якби мені подарували повнорозмірний флакон чогось із цих парфумів Sentire Parfums, то я б його там із задоволенням зверталася б до нього час від часу, і ну, він би в мене точно не простоював просто так на поличці, не покривався б шаром пилу. Ні, вони всі такі гарні, носибельні і класні аромати. І мені здається, що навіть на подарунок це такий достойний варіант, бо вони якісні, добре зібрані, класні і позитивні. Наступний, що я ще не сказала, це Green в кубі. І це чайок, такий зелений чайок з прохолодою. Я відчуваю в ньому це таке трошки лактонне оце листячко інжиру. Ось, і він такий вологий. Ось, і мені здається, що він класно буде освіжати влітку. Він чайний, трав'янистий, такий природний досить. Він досить освіжаючий, але в ньому там немає лаванди чи ще чогось там, чи розмарину. От, а він просто такий зелений, трав'янистий, позитивно освіжаючий. І я думаю, що він на літо дуже-дуже приємний. Ну і, звісно, він досить стійкий. Він теж не, ну, гірчинка від чаю, можливо, трошечки-трошечки простежується, але ну, от він не такий там гіркий, невиражено гіркий, як, наприклад, той же Crimson Sky. Гарний зелений аромат. І наступним піде Aurum. Бачите, я його зносила трошки більше, ніж решту. І це мега смачний аромат. От для мене це Така якась відтінок вишневості завдяки спеціям, яку я чую, наприклад, в Гемінгуеї. І ще в ньому є медовість, сухофруктність, яких я очікувала від Наомі Гутсір Or du Sérail. Ось, тобто це таке все найкраще, що він міг взяти зі свого напрямку, це медовість, це сухофрукти, якісь курага, чорнослив без димності, таке щось солодке, трошки прикопчене, десь там щось алкогольність є. Деколи він на мені от в теплу осінь розкривався занадто алкогольно, не так, як я люблю. Я люблю або взагалі без алкогольності, або ну, лайтовіше. От, але загалом він такий дуже смачний, дуже класний аромат, не злипається нічого від нього. От він такий всього в міру, він такий справді, от він називається Aurum, в ньому такий справді золотий баланс і в ньому дуже гарний колір, якщо вам буде видно. І це такий, от з цих парфумів, що я спробувала, це такий перший претендент на те, щоб задуматися над повноцінним флаконом. Ну, але я ще подумаю, поношу, принаймні, поки не закінчу цей пробничок, то я, мабуть, не буду купувати флакон. Хоча в мене, ну, є таке побоювання, що там, поки я зберуся, то флаконів уже не буде. Так як я там, коли дивилася в переліку ароматів, що я хочу, я от Grape Escape, там про виноград, хотіла його брати навіть на осліп цілий флакон, якби був, але, на жаль, не було ані повнорозмірних флаконів, ані мініатюрок, тому я взагалі не змогла з ним познайомитись. І тепер, ну, мушу чекати хоча б до весни, можливо, він з'явиться. А можливо, ні, я там, наприклад, прогавила свій там якийсь останній шанс з ним познайомитись. Ну, може, цього тимчасово не буде, поки я там зберуся купити, побачимо. Ось, і ще одна лімітка Invincible. Я не сказала на відео Cassis Rose, це була лімітована мініатюрка, і оцей Invincible теж лімітка, лімітоване видання, воно присвячене якраз там нам, нашій стійкості під час останнього повномасштабного вторгнення. Це аромат новий, і він ладан з теж з цитрусами, з якоюсь трошечки медовістю, солодкуватими смолами. І він такий насичений, і він водночас якийсь повітряний і піднесений. Не можна сказати, що це там пахне прям як в церкві, оце гаряче в натопленій церквушці, там пахне страшенно ладаном. Ні, він якийсь такий, він легкий, він начебто прозорий, але він і, ну, водночас такий відчутний, неважкий, приємний, в ньому так все гладенько, всі ці такі і бальзамічність, і там ладаність, і якісь, ну, трошечки деревних якихось аспектів в ньому є. Такий гарний, дзвінкий, але аромат, але він добре звучатиме і от в осінню пору. Ось на сніг, на мороз я його ще не носила, нічого вам не скажу. Ось такими були 5 мініатюрок від Sentire Parfums, і переходжу до другого бренду, з яким я познайомилась і хотіла про нього розповісти вам. Це G Parfums і парфумер Олег Грабчук. Я теж купила ці пробнички на знижках, там в нього були присвячені там дню 11.11, коли всі робили знижки, в нього теж трошки були. І ось такі 4 пробники я купила. Оце такий чорний колір і досить графічний логотип. Мені чомусь нагадали цей логотип Serge Lutens, от якось, і цей чорний колір, вони в мене якось перекликаються. Але, ну, якщо Лютанса зазвичай представляють якимось таким меланхолійним брендом, сумним, то цей бренд не такий. В нього, звичайно, якісь такі, ну, назви Love Absolute, Fatal Seduction, потім FMT його аромат, що там ще в нього є, ну, такого плану, Німфоманіак. Ну, я взагалі не дуже люблю такі назви, тим не менше, я з G Parfums познайомилася. І хочу сказати, що вони для мене навпаки якісь не такі якісь там не томні, не сексуальні, а вони для мене якраз якісь такі спокійні і врівноважені. От якийсь такий в мене емоційний фон від спілкування з цими парфумами. І розкажу я про... Ну, давайте так по порядку піду. Ой, заплуталися в мене. Ага, в нього такі пробнички в пробірках. Досить великих, здається, 3 мл. Так, в цих пробірках. Ну, знову ж таки, скажу, що для пробника це для мене завеликий варіант, але, ну, в нього є такий розмірний ряд, що 3 мл. Такі пробнички, потім 10 мл такі мініатюрки тоненькі тревели зі спреєм. Але мені здалося за картинками на сайті, що спрей пластиковий в 10 мл. І ще повнорозмірні флакони на 50 мл, і ще в деяких можуть бути такі кастомізовані гарні фігурні кришечки на флаконах. Я до цього у парфбоксі знайомилася із Red Queen, там така троянда досить цікава. А це я взяла інші. І ось один із них це Sacred Elixir. Ось, і Так. І там взагалі про ладан, про миро. І я очікувала щось таке теж бальзамічно, ладане, якесь таке, думаю, може щось буде трошки димне, може солодкувате. Ну, цікаво було, що це воно буде. Але, ну, якщо да, там теж і ладан, і смоли є в Invincible, то вони зовсім різні. В цьому Sacred Elixir старт дуже насичений, такі тваринні нотки я в ньому відчуваю. І вони мені от загалом неприємні, я таке точно не носитиму. Ось, але ці тваринні нотки потихеньку там розвіються, чути більше ладану, він трошечки такий димний, смолистий, там теж трошки чути якісь смоли. І нарешті, коли пройде ну, годин 8 після нанесення цього аромату на шкіру, то тоді там вже щось таке з'являється, схоже на етро меса де мінуїт, там опівнічна меса, там такі як спеції для глінтвейну і ладан, ну, щось таке, кажуть, що це аромат як в католицькій церкві. Ну, хоча для мене це не зовсім так, але в принципі схоже. І от коли вже тваринні нотки, вся насиченість розійдеться, то вже десь через 8 годин на шкірі я от змогла відчути якийсь такий напрямок цієї опівнічної меси. Ось, тобто аромат стійкий і помірно гучний, але ну, тваринні нотки для мене на старті це ну, занадто сильні. Я таке не зможу носити. Наступний Fatal Seduction. І це для мене, так по пам'яті, бо я його недавно наносила, це якісь такі ягідні льодяники на старті, або, можливо, не просто ягідні, а барбариски, такі кислуваті на старті, фруктово-кислуваті трошки. І потім я відчуваю, там заявлено жасмин, але загалом я відчуваю не конкретний жасмин, а просто якийсь такий свіжий білоквітковий аромат. Трошечки-трошечки пудровий, така буквально тінь від якоїсь пудровості в ньому є, але загалом він такий приємний, свіжо-білоквітковий і ну, я б, мабуть, таке навіть і в гарному, хорошому люксі бачила б такий напрямок ароматів. І на диво в мене від багатьох білоквіткових ароматів голова болить після нанесення, а від цього не болить. І він такий досить легенький, не задушить. Приємний аромат на тему квітів. Якось так. Ще в ньому, в цьому бренді я познайомилася з ароматом Philosophy, і в описі це був аромат про степ. Я не могла не взяти його, тому що рідні донецькі степи Я люблю, і таке нагадування про них у вигляді аромату, ну, ніколи не буде зайвим. Я так собі думаю. Ось, і це такий аромат травний, можливо, це якісь трави, які вже такі трошки висушені на сонці, вони розігріті і пахнуть. Ці трави і трошечки солодкуваті, і зелені, досить приємні. Це, ну, не відвар якийсь із трав, не засушений букетик, а це якісь такі ще живі, але вже такі прив'ялені сонцем трави. Він не дуже гучний і на мені намазом був такий не дуже стійкий, але аромат приємний. Мабуть, ну, так, із оцих чотирьох він, напевно, в мене на першому місці. З тим, що мені сподобалося. І останній з чотирьох це Love Absolute. І це для мене аромат. Зараз я відкрию ту пробірку. Я якось це Philosophy наносила на себе вже в темряві, світла не було, і я дуже боялася розлити зайве на себе або на підлогу, і думаю, ця кімната буде тепер пахнути степом, але ні, в мене вийшло в темряві, тож думаю, ну, зараз теж я змогла акуратненько відкрити, і я трошки на себе нанесу, щоб нагадати. І він заявлений як про сливу, цей аромат. Я виразної сливи, знову ж таки, не відчуваю. Не знаю, може в мене проблеми з носом, що я там не чую виразний жасмин, тут не чую виразну сливу, але, ну, я описую, як я чую. Ось носи у всіх різні, можливо, у вас геть інші враження від цих же ароматів будуть. До речі, ну, пишіть про них обов'язково в коментарях. Ось, і це трошечки квітковий, але в більш фруктову сторону аромат. Він солодкий, можливо, якийсь, як повидло зі світлої рожевої сливки. От, ну, не темний, там, не огорка, не якась така темна синя слива, а от якась така рожева світла сливка, і з неї варили варенячко, і воно вже вистигло, не дуже інтенсивно пахне, але це якесь повидло зі спеціями, можливо, з бадяном, можливо, з корицею. Ну, це таке вже вистигле густе-густе повидло, і от ми його вдихаємо, його запах. І він в базі, він, до речі, якось мені сильно міняється, і там якась така солодкувата нотка з'являється, яку я не можу згадати, що це таке. Вона якась така солодкувата. Можливо, вона трошечки деревна, але вона мені дуже і дуже знайома. І я згадувала, згадувала, і я не можу згадати, чим вона мені пахне і що воно таке є. Звичайно, я зараз її ще не чую, бо тільки нанесла. Але це такий аромат-загадка, що от я не можу згадати, що це таке знайоме в базі є.
Якось так. Ось, тому, ну, в принципі, цей аромат теж гарний. От він в мене на другому місці після Philosophy. Ось такими були мої знайомства із двома українськими брендами. Я рада, що вони в нас є, що вони радують своїми ароматами і вони дуже цікаві до вивчення. Ось ці два бренди. Якщо ви знайомі з ароматами, особливо якщо ви знайомі з тими ароматами, які я не називала, з якими я ще не познайомилась, то розказуйте, що вам найбільше подобається від цих брендів, або з чим би ви там ще хотіли і плануєте знайомство. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, підтримуйте наших вітчизняних підприємців, світла нам побільше і тепла. Дякую за увагу. Бувайте! До наступних відео!